Пішов. Тут Еліч двох вже забирає. Третього ні, Джаказмо його розмінює. Але шкоди було завдано дуже багато. Продовження виходу, мінус Джаказмо. Джей Ті намагається когось ще знайти. Важко. Джамбо Фіру двох на двох сто хп. Ще мінус Флопі.
А бомбу забули!
Бомбу не взяли хлопці, і, і смока немає.
Відійшли.
А, по-, є інфа по двом приблизно гравцям.
Такі, знаєш, дві команди з провальним першим туром зустрілись.
Ну, мені здається, знаєш, у Passion глобально, ну, якщо вони зіграють на цьому турнірі, зараз мінус Джамбо, мінус Фір, що Passion...
Перший опа, побачив його Флопі.
Флопі, знов таки, його забирають, забирають Халзерка, але втрачають багато ХП. Хаєшок там нема, девайси можна засейвити Complexity, а можна ризикнути і піти в retake. Яке буде рішення? Поки Еліт шукає якісь фраги. Тут, до речі, ще й вийти якось потім з цього плента буде треба. Джамбо, мінус Джамбо тим часом.
Джей Ті вже сейвить, мені здається, в цьому моменті ще до того, як Джамбо загинув, вже застрибували, шукали люркера, може Джекасмо намагаються знайти, але той гравець вже на мідлі. Ну, в цілому спокійний раунд. Я думаю, щось на таке розраховували Fnatic, знаєш, що там, ну все, ну три в чотири, сто відсотків сейв, ніхто не піде, ніякого деф'юзу не буде.
Ну, на другому раунді, напевно, defuse кіти – це прерогатива дуже небагатьох команд. Ну, Passion одна з них. Ай-яй-яй-яй, як все погано! Як все погано обертається! Мінус три Еліч зробив під кінець раунду і тільки Фір. Прочекують тут Флопі. Може бути небезпечно. Флопі дуже пізно відкривається, забирає одного і тільки одного. Це непогано. Тут Грім, Грім, і от одразу його забирають також. Джаказмо розмін. Бомба падає на землю. двадцять секунд залишається. Де Фір? Фір дуже тут був потрібен.
Зараз, зараз, зараз прийде.
Зерофікса пушать, заганяють. І ось він, Фір! Халзерк! І його забирають на останніх таймінгах. І дивилися Анубіси Complexity. <clears throat> Не думаю, що цього було багато, бо матч все ж таки не перший був сьогодні, але така інформація може доволі сильно допомогти. Грім забирає одного, забирає другого, вже дуже непогано виходить. Джамбо нарешті його розмінює. Фір з бомбою в руках. Джаказмо не дав жодного пострілу. І цей вихід провалюється. Другий раунд для Complexity. Нього не розраховували, і це їх підставило сильно в цьому раунді. Фір, мінус. Щось відчуття, що Фір трішки сенс гри, да, втратив. Ну, відчуття маю на увазі гри. Не сенс в сенсі, що далі не треба грати. Але бувають такі матчі у нього. Мінус Чіла.
Ну такий раунд на розпік виходить, один на один, нарешті дуель все-таки виграє гравець команди Passion, це був Zero Fix.
Таймінг від Гріма зараз для команди Passion. Джамбо мінусує Халзерка. А плент відкривається, там залишається тільки Елідж. Гранати ще є. Еліджа в мейні. Елідж забирає Зерофікса. І забирає Джаказмо. Останній Джамбо. Джамбо один в три. Складний буде дуже раунд цей. Clutch майже неможливий. Три гравці, правда, йдуть всі з мейна. І можна спробувати, насправді, накинувши молік, просто поставити бомбу і хоча б забезпечити свою команду економікою на наступний раунд. Вони горять! Ой, не влучає, не влучає.
Ну, вони знали, що там авік, що можна хпшечку витрачати, все.
Вдасться запустити. У Фіра бомба. Мінус Елідж. Круто зіграли вдвох.
Фір і Джамбо. Плюс девайс можна колись буде підібрати. Тут спліт планується Б-плента. Всі гравці Complexity перетягуються сюди. Мінус Джей Ті, мінус Грім, Флоппі! Без втрат! Оп, зовсім зараз обходяться тут Passion. Залишається один тільки Халзер. Дуже класний вихід був на Б-плент, і почався він якраз з командної роботи команди Passion.
Все, як ти замовляв, все, як ти і хотів. Разом, під розмін, під флешечки, все вийшло. Не квапляться ставити бомбу, починають шукати Халзерка. Щоб не дати йому засейвити АВП, грошенят небагато. Знайшли Халзерка.
Ну, інформація вже є. Вони, бачиш, вони свідомо, я думаю, бомбу не хотіли довго ставити, щоб більше часу собі залишити на вибиття Авіка. Але якби це вибиття Авіка дорого не коштувало вам. Байт, байт, ой-ой-ой-ой, і Зерофікс все ж таки добиває. Джаказмо мінусує одного, Халзерк одразу його розмінює. Джей Ті також в мінусі. Тут Грім. Гріма ніхто, здається, не чекає тут. І він може мінуснути двох гравців команди Passion. два в два ситуація. МПшка підбирається. Халзерк влучає по Джамбо.
Халзерк. І що, відігнав? Невже? Ні, смоком закрили Флопі з іншого боку. Інфа!
Ще хвилина двадцять, ще хвилина двадцять.
Інфа є.
Часу дуже багато.
Та просто зайти треба. Халзерк знайшов тімейта.
Супер.
Ставиться бомба, тут його не до кінця можуть очікувати.
Халзерк мінусує Фіра. І Джамбо теж падає. Це четвертий раунд. Мені не подобається, поки як складається перша половина, скажу тобі чесно. Бахав так. Черговий повільний раунд у нас. Дуже багато гравців мідлі від Complexity. І тут Джаказмо мінусує Еліджі, його розмінюють. У флопі є АК і так. Там ще один на мідлі тепер лежить. сорок п'ять секунд. Часу небагато. Треба потроху вирішувати, що ви хочете робити. Там, мені здається, Чіло зараз намагається пошуміти під А, щоб трішки підтягнути, можливо, гравців Complexity, почути, хто де. Якісь необережні рухи, але ні, Complexity міцно на своїх позиціях знаходяться. Тут на Б-пленті і вже треба виходити, вже не можна далі чекати. Грім знов на Б-пленті дуже надійно тут почав відпрацьовувати. Халзер допомагає тіммейту. Тут Джей Ті вирубають одразу Джамбо. І мінус по Халзерку. Джамбо знов повертається в свій потік і двох гравців забирає. Тепер треба не втратити.
Зерофікс не очікує.
Сюди в голову дає Елідж. Бере АК. Та таке, знаєш, зараз всяке може трапитись. Там треба бомбу ставити. двадцять секунд залишається до кінця раунду. Фір, то, звісно, туди дивиться. Є молік від Джамбо, але Джамбо перший гине від Еліджа.
Запальні розкинули, бомба ставиться.
Ох, ситуація дуже складна, три в п'ять.
Та там юспи.
Там юспи, але є і калаш, і є приціл, який веде дуже сильно. І це виграний раунд для Complexity.
Пріоритети поставили перевірити саме плент. Вихід швидкий.
Гріма знов не чекають всі позиції. Мінус Джей Ті. Добре. Можна вийти на сім п'ять хоча би, якщо дограти зараз чотири в три позицію.
Ліч намагається зупинити встановку плента. Не вдається йому цього зробити.
Фіра таким не налякаєш.
Чи буде retake конектору зараз, побачимо. Флопі там один. Ну, виглядає доволі небезпечно все ще.
Ну, кіти є. А, у Complexity вони можуть тут собі дозволити почекати, але там все ще є смоки. Доведеться в цей smoke проходити. Мінус Флопі. Ну, дуже складно виграти цей раунд буде Complexity. Можливо, спробувати просто на пофіг задеф'юзити вже тут для Халзерка. Мінусує Джамбо. Мінусує Фіра.
Не стрілятись! Просто не стрілятись!
Нормально.
Есчіла!
Нормально.
Квадракіл від нього.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Проблем створити. Ну і всі подумали, що це буде Б, і убіг. Втікають, повертаються назад три гравці. А тут на них вихід пішов. І Фір просто разом з Джамбо розвалює команду Complexity. Спроба від Гріма поставити бомбу. Фір з ножем в руках біжить і вирубає, але бомба була встановлена. десять п'ять, на яке можуть вийти одна або інша команда. Ай, мінус Фі. Як це трапилось? Швидко перетягнутися. Якщо буде вихід сюди, то це ідеальна ситуація на даний момент, яка може бути для Passion. Далі буде треба тільки дограти. Еліч намагається пікнутись, мінус Чіла. Зерофікс. Damage дають, фрагів поки нема. Мінус джей ті, мінус Флопі, супер. Два битих дуже гравці. І не може зіграти Грім, допомогти поки своїй команді. Йому треба підійти під камеру. Там буде зараз дуель проти Джамбо. Мінус Халзер, мінус Еліджі, мінус Грім.
Готується до наступного Ріо потрошку, як ми бачимо вже.
<laughs> Фір. В позиції, в якій Грім стояв всю першу половину. Його з першої кулі вирубають. Не можна програвати цей раунд, хлопці! Вдвох залишаються! Ой-ой-ой. Ямки зіграти, просто пропустити.
Так, куди?
Ні, ну просто там тисяча чотириста, можливо, ходили. <laughs> Мінус Флопі.
Кіберспортивно.
І виходить Джамбо. Красиво зіграв.
Побачив, до речі, свіч девайса. Чи буде пушити далі? Тут вихід на...
О, от у Гріма є інформація про одного гравця.
О.
Але цей smoke зупинить. Поки що вихід. Джамбо. Зараз може ще один фраг для команди зробити. Мінус джей ті. Супер! Супер гра від Джамбо. шістнадцять на десять статистика. Дуже важливі фраги робить. Тепер питання в гравцях на Б. Джамбо взагалі сюди може перетягуватися. Тепер треба четвертого гравця сюди на Б і одного в middle. Так само Passion і виконують мінус Елідж.
Ну все, все.
Джамбо третій фраг робить!
Ремонт!
Перезарядка! Перезарядка в мейні! Геніально! Десятий раунд.
Ось далі. Напевне, під базою Б вже не буде настільки відвертої агресії від команди Passion. Запускають. Ага, просто, просто простріл в дим.
Ого.
Ну, бачиш, Джей Ті теж щось на цій водичці хоче досягти. Фір виходить, забирає Джей Ті. Як він це робить? Тут Чіла по, по моліку проходить вперед. Залишається у нього дванадцять хп. Цікаво, скільки з них він втратив на моліку саме. Фір тримає B plant в соло. Рафося побачив, не перестріляв Гріма!
Ну там ще два тімейти було, навіть якщо він вбив Гріма, я думаю, його б розміняли.
Тоді був би шанс хоча б на retake три в три, а так це, ну, це вже і не retake. Чіло може засейвити АВП для своєї команди, і це восьмий раунд для Complexity. Джамбо зараз може бути вихід. Anti-flash, Чіла ідеально все робить. Мінус Джей Ті, Джамбо дивиться middle. Часу залишається небагато. Це
Щось не може себе знайти Complexity в цьому раунді, повертається на B-plant.
такі неочевидні позиції трішки, мені здається, у Passion.
На віддачу, на віддачу плента.
Ох, мінус Халзерк, Джамбо! Блискавичний постріл від нього, Флоппі налюркав, але Еліджу треба поставити бомбу, він фейкує, п'ятнадцять секунд залишається. Елідж забирає Фіра! Буде пробувати поставити бомбу.
Як же ризикують! Пешен ризикує, залітають по одному, намагаються не дати встановити бомбу, але їх очікують. Еліч класно ховається. Еліч.
Хто кого? Тут дуже близька ситуація.
Еліч чує! А він чує!
А, а як в конекторі буде дуель виглядати? Джамбо мінус Елідж! Останній Флоппі.
Так, всі гранати сюди.
Я smoke, я smoke. Флоппі виходить зі смока. Чіла його перестрілює. Це дванадцятий раунд для Passion U A.
Спину.
І це постріл в голову. Він теж це розуміє. У Джамбо мало хп. Ситуація складна. Мінус Фір з першої ставить Грім.
Як же вони вирубають? Чіла! Останній гравець на базі.
Та його просто не зупинити. Ну це... Цей раунд забирайте. Complexity дійсно заслужили. Вони його...
Ну тут постановка приціла, реакція, все було на максимальному рівні.
У, Джамбо пройшов. Нормально, міг би і без авіка зараз залишитися.
Зерофікс, мабуть, назад вже буде бігти.
Там у Еліджа два хп. Мінус Джей Ті. Мінус Грім. О, Зерофікси забирають Джамбо, чотири хп, його заганяють. Ще три кулі є, вистачить, вистачить на всіх. Ага, хотів підбайтити красиво.
Ай. Під... Супер.
Дігл зараз як спрацює по Халзерку. Раз. Пам'ятаєш від Джамбо quadra kill на мапі Ancient? В еко-раунді від Passion U A на Ермері. Можливо, і сьогодні щось таке ми побачимо. Damage дає. Еліджу тридцять п'ять хп забирає.
Грім червоний. А ні, не червоний. Хотілося б, але ні.
Ой-ой-ой. У Еліджа сорок два.
Джамбо почув, мені здається, під собою, але не ризикує. Можна в спину вбити зараз, в спину!
О. Ай-яй-яй, так близько було. КС два не регає. Мінус Фір, мінус Зерофікс.
Ну, поки що як nice try виглядає від команди Passion. Класний ентрік. Далі поки що не зачепились. Еліч перевіряє правого кута.
Та мінус Флопі тим часом. У Еліджа небагато Х П. Ще один мінус і, можливо, буде шанс. Якісь би девайси забрати десь, спробувати зіграти з ними.
Ну, поповз.
Еліджа, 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 можна! Є Елідж! Два в два.
Почув, почув Джекасмо.
Девайс є тут якийсь? Мінус Грім! Це дуже близько. Джамбо. Один на один проти Джей Ті. Хайтап проти лоутапа. двадцять три на щось там. шість фрагів тільки у Джей Ті. Але у Джамбо в руках. Ді... Джамбо! Перемога команди Passion U A! Вони виграють раунд з діглами!
тринадцять дев'ять! Неочікувано! Перемагає саме в цьому раунді Passion. Якісь там тайм-аути щось обговорили, але потрібно купити просто Deagle без армору і відправити Complexity в кошик нуль два.